Це у нас Nissanчик, це у нас X-Trail на ось такій от чудовій оптиці. Маємо денні ходові вогні, парктронічки. По двигуну у нас тут один і шість дизель, економне авто. Ось такі от у нас вісімнадцять тапки. Тут нас зустрічає камерка, а камерка не одна. Це означає, у нас тут камерки триста шістдесят. Маємо безключовий доступ, електрорегулювання сидінь, шкіряні сидіння маємо ось такі чудові чорні. В салоні нас зустрічає ось таке чудове шкіряне кермо з сірими проставочками, в гарному стані, таке непогане, приємно тримати. Управління інформацією на бортовому комп'ютері, управління мультимедією, управління круїзиком, прийняти відхилити дзвіночки, відключення стабілізації, відкрити багажничок, це, так розумію, центральний замок у нас, відключення парктроніків, екорежим, відключення функції старт-стоп. Тут ми бачимо запуск авто з кнопочки, класичний гідротрансформатор, електронне стояночне гальмо, подогрівчики. Можна включити гарячий, холодний режим. Як бачимо, включився клімат, є авторежим, можна перегулювати. Підігрівчик лобового скла, заднього, все як по стандарту. Тут у нас мультимедієчка, все працює. Можна включити як сі ді-ченджер, якщо хтось працює, можна по ауксу, можна Bluetooth. Також у нас є навігація. А також, друзі, при втиканні задньої передачі, бачите, у нас вмикається камера заднього огляду. Є камера триста шістдесят, сліпі зони, все показує, все чітко, все як треба. Тут також у нас відкривається лючок, як бачите, дуже великий, на два відділення. Просторий задній ряд, як бачите, з панорамкою, дуже класно їхати. У нас тут підсвіточка працює, є у нас ось ніші для власних речей. Тут є у нас ізофікси, маємо ось такий подлокотничок з подстаканничками, такий габаритненький доволі. Ще у нас регулюється вперед-назад задній ряд сидінь. Дуже зручно, там хочете, можете підвинутися поближче, якщо ви хочете, так, можна відкатитися і лежать собі, їхати, кайфувати десь на дальній дистанції. Позаду у нас оптика, гарно, все красивенько. Так бачите, парктронічки, X-Trail. Давайте відкриємо. Пам. Бачимо, у нас є електропривід багажнику, відкривається сам, все зручно, якщо з сумочками там треба покласти, кнопочку натиснули, воно все відкрилося. Багажник у нас доволі місткий, як бачите, є у нас шторочка. Все, взяли собі, бам, туди-сюди понакладали, все є, все зручненько, все працює, все охайно. Під ними у нас є повнорозмірна запасочка, е- треугольничок, і це що у нас? І домкратик. Також у нас є камерка. Тому, друзі, кого зацікавила дана автівочка, її ціна у нас складає шістнадцять тисяч дев'ятсот п'ятдесят доларів. Приїжджайте до нас на майданчик, на AutoPOINT, село Білогородка, Софіївська, дев'ятнадцять. Оглядайте, беріть на тест-драйв, купуйте і насолоджуйтесь цією цікавою автівочкою.
AutoPOINT. Придбай якісне авто.